Доброго дня, дорогі друзі! Знімала відео степ, поле з колоссями, чи то пшениця, чи то, може, все-таки ячмінь, але озимий. І, власне, відео чогось не записала звук. Дивне місце, бо тут якраз в свій час був курган скіфський. З радянських часів його знищили, розпахали, і не один, по-моєму, тут курган був. І, до речі, знайшли найдревніші там якісь речі, чи колесо, чи щось таке. Ну і не тільки, звісно, багато що приховали, <laughs> мабуть, як завжди це роблять. І, власне, для того, щоб наша українська нація не знала своє коріння, свої величі. І от я, власне, трохи далі сіла, бо там біля пшениці машини їздять тут неподалік. До речі, це неподалік цвинтар Запорізький, в якому похований Санич, і якраз неподалік, метрів 300 від цього місця, де він похований, оця могила. Власне, землі ці дуже цікаві, і тут найповажніших скіфів ховали. А скіфи – це українці, а скіфи – це слов'яни, хоч хто би не казав, що скіфи – це якісь там коріння мали грецькі. Але Скіфія – це був союз, Велика Скіфія – це був союз родів. І ці роди були різними. Різні племена, але під час війни, коли на скіфів нападали, вони в більшості були більша частина мирними. Але коли починалися військові дії, то скіфи збирали раду. І, власне, ця рада єднала усі роди в єдиний, який називався скіфським народом і Скіфією, Великою Скіфією. Це великий рід такий. Оскільки ми зараз перебуваємо у часи війни, да, то ми теж можемо називатися Великою Скіфією, об'єднати всі наші роди, різні національності. Але неважливо, хто ми є, але можливо, хто ми є в душі. І як ми живемо, як ми діємо, що ми шануємо, чи шануємо ми землю цю святу, її націю, народи, які тут жили і живуть досі. Чи ми хочемо їх знищити? Оце все головне. Власне, от я зараз знаходжуся в тому місці, де поруч були ті кургани. Я думаю, що вони десь лишилися, якісь стіки лишилися. Енергетика тут цікава. Перехрестя двох доріг, одна Яснополянська, друга Старокодацька. І, власне, от тут, в цьому місці, якраз і знаходилися ці великі царські скіфські кургани. Вони дивилися на Дніпро здалеку, на оцей розлив Дніпра широкий. І, мабуть, милувалися і скіфи, і нащадки наші, їх козаки цією красою. І пишалися цією величчю цієї землі, і тому їм хотілося за неї боротися і захищати її, бо вони бачили оцю силу, оцю міць. Але сьогоднішня, те, що я сьогодні хочу розповісти вам і поговорити про що, те трохи інша тема. Це тема того, що відбувається в Америці сьогодні. І я не скажу, що мене дуже турбує це, але це показує загальну ситуацію і показує те, ким є насправді Трамп, ким є насправді Маск, ким є оточення Трампа. І говорить про те, чи варто нам взагалі надіятися на них. Єдина відповідь – ні, не варто. Не варто надіятися і покладатися на тих людей, які винищують в своїй країні, як той Трамп принижує людей тільки через те, що вони переселенці. Усіх називає бандитами, усіх називає криміналітетом, створює тюрми, концлагери у нього, концтабори вже там. Людей хапають на вулиці, так звана поліція ICE забирає людей, уявіть, в одній родині може жити чоловік, там може бути громадянином Америки, народжений в Америці, а жінка ще не отримала громадянство, там чекає. І у них спільна дитина, і от власне жінку забирають просто з вулиці, дитина лишається, а часто буває, дитина одна лишається. І, власне, така ситуація вже була от недавно, коли жінку депортували, а дитинка маленька, дівчинка. Я не знаю, як вона пережила це. Потім її вже вернули, але спочатку її кинули в приймальну родину. Це взагалі, знаєте, це якесь таке, ну, як згадка про колоніальну навіть на Америку, Англію, коли описують англійський оцей такий практицизм і відношення негативне середньовічної Англії, давайте скажімо, і трохи більш пізньої середньовіччя. Капіталістична, коли оце неповага була до звичайної людини. Пам'ятаєте Джейн Ейр, да, оці описування відношення до людей є і оточення, що звичайній людині було дуже важко пробитися, а все вкладалося в того, хто вона по народженню. І, власне, Трамп саме так і відноситься до людей. Він відноситься до людей як до рабів. Він як плантатор, знаєте.
І, звісно, ця людина не може допомогти Україні, ніколи не поможе українцям, тільки забере у них все, зробить все, щоб висмоктати і виплюнути. І винищить волю вашу, зелень, якісь там родовище буде розкопувати так, що винищить ваше житло і життя ваше, і забере усе. А власне, це ворог українців, ворог світу, такі люди не мають керувати. І зараз ми знаємо, що відбувається в Лос-Анджелесі. Там просто він, через те, що люди піднялися на підтримку усіх емігрантів, він просто, і не тільки на підтримку емігрантів, вони просто піднялися через те, що вони його не сприймають, і його політику, і відношення до людей. Колоніальну таку, знаєте, дебільну колоніальну. І, власне, він просто загнав туди нацгвардійців, вони хапають людей, вони б'ють їх і кулями, і вже і танки підігнали. Взагалі такий собі Путін. Путін, але, мабуть, ще більш деградований, хоча Путін теж деградований. І вони двоє однакові. І я вважаю, що чекати чогось від цих осіб, Девід Маска, який показав свою культуру, і відсутність культури, і відсутність розуму, і він, і Трамп показав, і оточення, і той же Вейнс. Ну, це спочатку я була трохи, надія була, що це прийшли, може, люди, які хочуть зберегти Америку, а ні, ні. Вони хочуть винищити Америку. Вони кажуть, що одне, а роблять зовсім інше. Вони не дають можливості, не дають гарантії американцям ні жити в вільній країні, ані не гарантії їхнього майна, що воно лишиться за ними. Взагалі руйнується багато що. А найбільше неповага до людяності і до людини, до прав людини. Бо у Трампа є поняття одне: або ти громадянин, або ти недолюдина. Да? Тобто ті, хто не громадяни, то і з ними можна поступати як хочеш. А питання друге, чи щасливі громадяни Америки в Америці? Я думаю, ні, бо Америка найбільша країна по кількості на долю населення, да, на них пропадає найбільше тюрем і різних пенітенціальних служб. То це говорить, мабуть, не на користь волі і щастю, і взагалі психологічному стану людей з малку. Ці країни давно вже треба почистити і шаблі влади, і взагалі своїх душі. І це відбудеться через громадянську війну. Вона вже, власне, починається, але вона піде так, як треба. Підніметься корінне населення і, власне, відродиться уся країна, так як вона була вже другою.
І претензії Трампа на Україну, на сировину, вони будуть забуті. Як взагалі усі, хто торкається, вивозити, пам'ятаєте, Гітлер, ну, ви пам'ятаєте, є така інформація, і моя бабуся розповідала, що коли німці сюди зайшли, то їм дуже подобалася наша земля, чорнозема. І коли вони звідсіля вже їхали перед завершенням, коли їх почали гнати, то вони ешелонами просто землю згрібали, зрізали і відвозили у Германію, в інші країни, там, може, продавали десь на Запад, я не знаю, який бізнес там йшов. Але таке було. І от, власне, після цього перелом пішов війни і, власне, все завершилося. Завершилося все, я знаємо як, розгромом повним. Хто на цьому виграв, не можу сказати, що ані німці, ані українці не виграли в цій війні. Були загибель мільйонів безневинних людей і військових в тому числі, які просто виконували свої обов'язки і не могли інакше. Бо вони народилися в тій країні, в якій вони народилися, і, так би мовити, їх, як у нас зараз кажуть в Україні, ти маєш захищати Україну. Але і так же і в інших країнах так же само наголошується. З іншого боку, може, це правда, але коли всередині країни інтереси твої особисті не влаштовуються як людина, і твоя воля, вона нікому не цікава, а ти просто як тіло, яке там з рушницею в руках маєш захищати інтереси України чи Росії, чи Німеччини, да, то що це таке? Це неправильно, дійсно. І от, власне, за цю землю, яка була зібрана з України і вивезена в Германію і інші країни, німці заплатили дуже високу ціну. Вони заплатили винищенням Германії і роздерибаном її, і тим, що врешті проєкти Гітлера вони не мали того вінця перемоги, а навпаки попали вниз. Так само і американський президент, він хоче землі, він хоче сировини, він хоче домовитися з Путіним, вже домовився з Путіним. І Путін теж всередині країни, заліз на територію України, він думає, що він буде тут власником. Але треба знати історію цих земель. Вони можуть бути поділені, розпілені, але знову з'єднаються в дуже короткий строк. І не на користь тим, хто брав участь у їхньому дерибані. Тому просто знайте, що ви українці, знайте, що ви хочете бути єдними, намагайтеся бути єдними і не слухайте погані новини, які сьогодні показують. Намагайтеся слухати свою душу, а вона вам підкаже, що все буде добре.
В будь-якому разі треба зберегти ваші родини. Якщо у вас є онуки, є діти, то розповідайте їм про те, яка прекрасна Україна, щоб вони це не забували, щоб вони сюди верталися в будь-якому разі, якщо навіть вони сюди від поїхали. А якщо хтось любить Україну, не будучи українцем, але від душі відчуває, що він хоче бути тут, і він українець, то це теж пробудження душі до повернення. Бо інколи душу заносять в інші краї. І знаєте, от я дивлюся, деякі військові іноземці, вони гинуть на території України. Я не думаю, що їм платять такі вже гроші, що вони прямо можуть, ну, звісно, да, їм платять гроші не такі, як нашим хлопцям, але все одно це не така ціна життя часто набагато більша. І є хлопці, які переїжджають сюди, іноземці, просто схожі стають на українців. Я підтримую таких людей, вони відчули козацький дух. Але я не підтримую тих чорних шляпах, які нічого не роблять для України і збудують тут своє суспільство. І знову це не все моє відношення до якоїсь національності, але відношення до певних еліт і тих, кого вони поряд годують, і системи цієї, яка чомусь, знаєте, як казав мій дідусь, вони створили нам Бога, подарили і заробили на нього, а самі відмовилися від нього. Вони подарували нам і всунули революціонера Леніна і всіх інших, і забрали наше життя. Тобто, а тепер вони нам знову подарували і всунули цю владу. І причому вона чомусь, кажучи про те, що вона начебто українська, да? А там російська влада, там американська, але діють вони в межах країн своїх те ж саме. У нас людолови, в Росії є людолови. По суті, скоро вони будуть теж так само діяти, якщо не захотять хтось іти воювати, то їх будуть ловити і кидати. Я думаю, таке буває. Підводять до того, щоб там воювали. Бідних і з таких нестійких родин, скажімо. А у нас взагалі всіх майже. Тому це дії, в принципі, однотипові, і в Америці однотипові. І тому розумієш, що, власне, що ті, які кажуть, що вони не можуть сісти за стіл переговорів, або хтось комусь дзвонить і не дозвонюється, то, скоріше за все, у них якийсь ще є зв'язок, може телепатичний, <laughs> може це зв'язок голос крові, знаєте, я це теж вважаю. Це таке поняття голос крові, мабуть, існує, да? І от, власне, оця кров, вона говорить. Але хай вона говорить про те, і розповість про те, що буде з нею далі. Бо насправді не можна нічого забрати з цієї землі, того, за що ти втричі або навіть в разів 7 або в 40 не заплатиш. І це знають, я думаю, фашисти тих часів, які забирали звідсіля землю. Але, до речі, знаєте, от, у мене різне відношення. Інколи кажуть, фашисти, ну, часто кажуть, фашисти погані, але ж вони той час Гітлер об'єднав Германію. А що сьогодні робить Гітлер інший, так би мовити? Не хочеться Гітлером ображати Путіна, Путьмана, да? Що він робить? Він винищує Росію. Він об'єднує її, винищує, віддає Китаю, Японії, там, скоро острова забрали. Та вони вже забрали майже. Вони кажуть, що типу, відновили військову базу. Та ніфіга, я вибачаюся, вони не відновили. Принаймні, ті, які мають контролювати територію Росії від Китаю і інших країн, вони нічого не зробили. Були там військові бази, зараз немає. Зняли всіх і ще перед війною роздерибанили. І, власне, так само і Америка готується начебто до війни, хоче бути такою статусною державою, він каже, я там створив великий красивий, ой, як він любить, знаєте, казати, оце я не знаю. Це так чоловіки кажуть, яких щось не виходить з дівчатами. Я такий великий і красивий, знаєте. І от у нього такі всі проєкти, він каже, великий, красивий і щось таке надзвичайний закон якийсь там, він щось там придумує, який всіх там влаштує, такий надзвичайний. В общем, я не знаю, ну, мабуть, виходячи з того, що творитися почало в Америці, то він не такий великий і не такий зірковий. І Трамп не є царем єгипетським і іншим. І всі інші теж не є царями. Треба згадати про те, що хто ви взагалі такі, що ви звичайні люди. І строк вашого життя не обмежується вашими словами великими. Точніше, він обмежується часто. <laughs> І великі ваші слова, вони не продовжують вашого життя. І не зроблять вас популярними. Потрібні великі дії. Дії прості і одночасно великі. Бо вони мають бути від душі і народними, а не навпаки. Людяними, а не, знаєте, такими рабовласницькими, як нині відбувається в Росії, відбувається в Америці і на Україні. В Україні, так? Але з України це все і завершиться. Дякую вам. Це буде Україна українська.
Кінські роздьори, дібрівські ліси, гайчурські хлопці чистої роси, свиснеш із дуба чуть на три віки, скрізь мої краяни, махновці козаки. Ех, розлита воля, гірше із отрут, соловей розбійник народився тут. Ех, не дарма хлопці мед горілку п'ють, соловей розбійник народився тут. Знав Маріуполь, Юзівка і Дон, рейди на Полтаву, Перекоп, Херсон. Коні топтали, зорі мов квітки, ми в степах розтали, ми туман гіркий. Ех, розлита воля, гірше із отрут, соловей розбійник народився тут. Ех, не дарма хлопці мед горілку п'ють, соловей розбійник народився тут. Досі ночами лине грім копит, ген за вітрами дикий степ кипить, кров'ю без тіла пісня десь блука, сила незнищенна виходу шука. Ех, розлита воля, гірше із отрут, соловей розбійник народився тут. Ех, не дарма хлопці мед горілку п'ють, соловей розбійник народився тут. Ех, розлита воля, гірше із отрут, соловей розбійник народився тут. Ех, не дарма хлопці мед горілку п'ють, соловей розбійник народився тут, соловей розбійник народився тут.